У мами тут вариться захолод. Все як завжди, все по накатаній схемі. М'ясо промили, вимочили, залили водою, поставили на вогонь. Тільки почало кипіть, першу воду зливаємо, все перемиваємо, м'ясо, каструлю, заливаємо все холодною свіжою водою і ставимо на вогонь. Закипіло, збираємо пенку, шуму і варимо на маленькому вогні до готовності. Це в мене вже зараз на цю мину, на цю хвилину кипить дві години. Щоб отак, як зараз, гнало булечку. Це він кипить. У мене захолод вариться тільки так. Ніколи не кипить він фонтаном, не бурує. Тільки так. Ось таку булечку. п'ять-шість годин. Це пітух, тому десь годин шість. Він буде отак мліть. Зараз я вкинула в його тільки цибульку. Ось цибулинка і ось цибулинка. Не мішаю, не перемішую, не... тільки періодично знімаю ось. Шума така, щас я не буду, чуть-чуть десь шума знімаю. Тоді у вас буде смачний, не перекипівший, не перебродивший і чистий, як сльоза, прозорий, буде захолод. За декілька, десь за годину до готовності я його посолю і вкину приправи: горошок духмяний, перець духмяний чи чорний і лавровий лист. І все. Ось так він буде ще томитись чотири години.
Бульйон готовий. Он видно, як уварився. На ранок наш захолод захолов. І жодного желатину.